Ну, такий, типу, жарт. Жарт. Незалежність тут буде пов'язано з англійською мовою.
Так, а богоугодно.
Говорю, буде жарт. Там буде задіяний.
А.
Приколюха.
Богохульство якесь чи що?
<chuckles> Ні. Незалежність це буде знову з англійської мови.
Ой, пардон, пардон.
Хотіла підказати, та не буду. Я потім скажу, як хотіла назвати це, але потім зрозуміла, що буде дуже очевидно.
Так, я на друге питання точно мінус 1 бал ставлю. Можна так зробити?
Так.
Так пояснила, що
Я повернувся. Поясніть, будь ласка, що
<laughs>
<laughs>
означає богоугодно?
Поясни ще раз.
Богоугодно це буде жарт трішки такий, ну, як жарт, гумор, ну, пов'язаний з Богом.
М.
А незалежність буде пов'язана з англійською мовою.
А українською жарт буде пов'язаний з Богом?
<laughs> Ну, там просто буде.
Побачимо.
І останнє питання, я потім би сказала, як воно б звучало в підказці, але я передумала потім. Едуард поставив,
А, бал, точно, сорян, зараз я забув.
Павло поставив.
Так, богоугодно. А хороший чи поганий жарт?
Так.
Типу,
Та нормальний.
Оціним, оціним.
Ігор поставив, Кирило поставив, Людмила поставила. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі, крім Антона, поставили.
я поставив.
Антон поставив. Ну що, поїхали? Так, зараз таймер, хвилинка. Тут нічого важкого не буде. Так. Поїхали.
Почекай.
А на це хвилина є?
Угу. Залишилось 30, 25 секунд.
А, все, понял.
20. Мгм. Одна відповідь є. Дві відповіді є.
Це на дорогах. Так, Кирило, Людмила, Антон, Едуард.
А скільки залишилось часу?
Угу. Так, не залишилось часу. Відповідаємо.
5 секунд.
Щас я запишу тоді, за секунду.
Едуард є, Людмила є. Антон? Ти останній? Все. Все?
Та, я не знаю, написав. Блін.
Добре. Відповіді правильної немає.
Блін.
Клас.
Антон, ти молодець.
Що? А як
Ай-яй-яй-яй-яй.
Не
англійською це з
Я
докрутив.
європейською звучить взагалі?
А можна запитати, хто що написав?
думав, це вона
Обмеження швидкості.
Павло написав страховка. Це буде -1. Молодець, молодець.
Скажіть, тільки я в кінці
Все.
Тактика!
поставив, щоб було
Ігор написав дороги, поставив 36. Це буде 90.
маловато.
Так, Кирило поставив 2. Це буде 50. Нічого не відповів. Едуард поставив 7. Залишається 6. Написав знак. Антон поставив все <laughs> і написав обмеження швидкості.
Знову, Антон!
Я думав, якщо там про релігію, то щось точно маю
Ну, Антон, ну скільки
Антон.
знати.
можна?
Я думав, там щось про релігію, то точно буду
Людмила поставила 5.
Короче, Антона не пускаем в казино.
знати. Я ж нагадаю, хто виграє квіз, того по другим номіную на варту наступного місяця, бо перша людина вже є.
Угу. Так, ну, ви бачите свої бали.
Очо?
Що, Ігор?
Перша людина очо?
Ні.
<laughs>
Тільки не Редіса.
Перша людина — це той, хто вже не виграє цей квіз, на жаль.
Так, ставимо бали. Ага, <laughs> Антон бачу. Класна ставка. <laughs>
Олин.
Так, Кирило отримала, Ігорю отримала.
Ну, або так, або ні.
І що, ніхто не ризикує? Ну, цікаве питання на...
Так, без спойлерів давай.
А можна нагадати? А, англійська мова, все, згадав.
А, навіть я це знаю, хоч не вчив англійську.
Блін.
Блін. <laughs> Антон, ну от якого?
Даша, будь ласка.
Ну, не хочеться ставити на варту себе. Поставлю когось, хто виграє.
Ну, це легко.
Чекай, англійська мова після того, як Ukraine.
30 секунд.
Fuck. Ви мене зараз.
10, 5,
Будь ласка, поставтесь до моєї відповіді з гумором.
час. Добре, я не буду її озвучувати, я посміюсь.
Та ні, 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 ти можеш зачитати, ну, типа.
Добре, так, Едуард відповів «the». Так, і це було з артиклем «the», обозначає якась територія, а коли країна стає незалежною, це прибирають.
Ні, тогда лучше не читай.
Едуард плюс 3 – це 9. А Ігорю поставив 5, це 95.
Кирило, ставте все наступного раунду. Давайте, треба вигравати.
Павло написав Little Russia, це невірно.
Я ж сказав, не читай.
Це буде 6. <laughs> Та нічого.
Ого, ого.
Антон написав The Ukraine, добре.
Ну, то бо вони постійно плутають, типа.
А Людмила ставила 5, сказала Республікою СРСР, це також невірно. А і хто? Кирило відповів The Ukraine, ставив 40.
Оп-оп-оп. <laughs>
Ігоре, давайте Олин. Ігоре, Кирило, Олин.
Почекайте,
У-у-у!
Давайте.
почекайте.
Щоб без цього.
Так.
Зараз.
Ну і останнє.
Давайте, шановні.
Хотіла підказати, не буду.
Почекайте, будь ласка, 10 секунд. Зараз допишу.
Дайте, щоб цікаво було.
10, 15, В, Р.
Так, що ж ставить?
Ігор, Ігор, Ігор.
Все став.
<laughs>
Все став, кажу, щоб цікаво було, я кажу вам.
Так.
Скільки ставити будеш?
Все ставте обидва.
<laughs>
Так, Людмила поставила, Едуард поставив,
Ой-ой-ой-ой-ой. Ща, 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 секундочку, думаю, думаю, думаю.
Давайте, Ігоре, буде смішно, буде класно. Кирило те саме.
Ай, блін.
Павло є,
Ай.
Давайте робіть Едуарда
Кирило є.
Я поставив.
чемпіоном. Едуард зараз бере квіз і все.
Ставте все. Давай.
Короче.
Він поставив.
All
І Ігор поставив. <laughs>
О! Що буде класно.
Це так круто буде. <laughs> Ставки такі чудові.
Що буде класно.
Так, готові? Я потім скажу, як хотіла назвати, але поїхали.
Мгм.
Час.
Блін. Ну чого я на перший відповів все?
Яке Першу світову війну. Піпець, блин.
А,
Я не знаю.
Мені цікаво, я правильно відповів?
напевно, а може і ні.
Та, блін, що щось. Короче, в фіналах я грати так і не навчився.
Все.
Так. Так, є відповідь від... Так, Людмила і Едуард, чекаємо від вас. Так, Едуард є. Людмила. Немає відповіді.
Але, Даша, переб'ю. От, якщо можна, зроби отак, як я робив, типа, виключи екран, а потім включи, щоб ми зацінили, типа, фінальні результати.
Добре, я зрозуміла.
Дякую.
Мала б називатись взагалі це питання London is the capital of Great Britain.
Єсть.
<laughs> Тому що цей товар
Чай.
Чайок, чайок.
– це чай.
Блін, я думав, це шоколад.
Так, це чай.
Ігор, ти все поставив?
Ща побачиш, ща побачиш.
<chuckles> Щас побачиш.
Тихо.
<laughs>
<laughs>
Не кажіть тільки, не кажіть.
Не кажу. Так, Павло відповів печиво, це невірно.
Я подумав про жестяну банку.
Дмитро, шоколадні бомби – ні.
О, Дмитро, давай 5.
Едуард, це не граната. Так, Людмила нічого не відповіла, це 0. А далі Антон, ну, не шоколад. І в нас залишились Ігор.
І Кирил.
Не скажу, скільки поставив.
Вообще нічого не кажи, вообще нічого не кажи.
<laughs> І Кирило. Все, готові до результатів.
А ну давай.
Давай.
Так, якщо б називалась London the Capital of Great Britain, було б дуже легко, так?
Ну, типа, да.
Так.
Кирило поставив усе, а Ігор поставив 1!
Блін. Блін, ну що ж таке, Ігор?
<laughs>
Ну я ж вам казав, Кирило, вітаю.
А якщо поставив
Оце класна перемога.
Ай.
95, то
Ну, та мені б і 90 хватило.
Просто крутяк.
Відповів правильно?
Вітаю, вітаю, пане Кирило.
так, він відповів правильно, заробив 1 бал, уявляєш?
Ну, правильно.
Ну,
Так, ну все, вітаємо Кирила тоді з перемогою.
О,
Хто не ризикує, той не
Вітаємо.
Вітаю.
п'є.
ми з Едуардом розділили бронзу.
Вітаємо.
так, до речі, 5-5, все круто.
Так.
Там Олександр ще з дерев'яною. <laughs>
З шоколадною.
А, шоколадною.
До речі, якби от не вгадали, то Олександр міг би бути другим, якби Кирило поставив Ігор.
Взагалі, якщо б вони... А, ну, Ігор, бачите, він обережний.
Але ну не
А що
Да, да.
може так бути.
другим?
Обережність до
Стратегія.
Третім, третім.
добра не приводить.
Третім.
Якби ти програв, було б 0. А, ну да, Павло б з Едуардом.
Ну, Ігор 96, Едуард 5, Олександр 4.
Я ж кажу, якби Ігор поставив all-in також.
І Павло 5 теж.
А, якщо б всі пішли в all-in. <laughs> Але так, це був чай.
Вітаю. Це крута перемога, це топова перемога.
Бомби.
Було вже схоже питання, якщо я не помиляюсь, від Ігора про бостонське чаювання.
Ну, тільки ж, ну, там просто чаювання, да, але ж.
Ну, то раніше на 50, хоча які 50, на 150, мабуть, років, так?
Там по-інакшому чайок заварювали.
Це ж почалася війна за незалежність цього інциденту.
Да, це. Ні, ну по суті, це ж чаювання було, ну, таким уже знаком, що США хоче відділитися.
Так.
Ну, він пакував в шовкові мішечки ну, і перев'язував для окремої чашечки.
Ну,
Це було дуже дорого, тому потім зробили з марлі. Ну, ось так це було. Дякую всім.
Прикольно.
Вітаю.
Що там по наступному, Людмила?
Був класний квіз.
Ну, не знаю, класний.
Ну, сподіваюся, зроблю.
Всі кажуть, що не класний.
Класний.
Та чо?
Ну, важкий.
Та класно.
Ні, ну от якщо отако не зважати на перший раунд, все вообще супер.
Класний. Я думав, буде гірше, якщо чесно, але
<laughs> Дякую.
Прекрасна підтримка.
ні, так, ну, це комплімент.
Ти майстер просто компліментів. <laughs>
Ну, ти ж знаєш, так. Ну, питання, так, оце про гроші і РАУ. Це просто виніс мізків якийсь.
Це саме круте питання з квізу.
Про океани прям бомба була.
Да.
І було ще...
В другому раунді якесь питання теж таке балансю.
Так, ну, нагадайте, про теж Людмила про гроші Людмила відповіла, а друге питання...
Ну, я більше на ерудицію, не на знання.
На запису квізу побачите.
А.
Ну, так. Ну, теж було круте
Я пам'ятаю, там
Знову всі
питання.
теж було таке достойне.
200 кілометрів.
А, може, про океани?
Я ж кажу, да,
<laughs>
А,
було дуже
<laughs>
точно,
класно. Я ж кажу, про океани прям бомба була.
про океани, так, про океани. Тихий, Індійський, Атлантичний.
Ну, це було дуже важко обрати гарні питання взагалі-то і в категорії їх згрупувати.
Ні, гарний квіз, гарно, що ж.
Але я буду потихеньку знову робити, потрішечку.
Давайте ще таких квізів, от хто може готує, щоб прям все було.
Ні, ну у нас хто в черзі?
Ну, загальний.
О, це буду я буду загальні, бо я на одну тему не зможу.
Ну, в мене вже готовий, якщо що.
О!
Нормас.
Тільки в мене специфічний.
Давайте завтра.
А в тебе трибуна, так?
Тільки трибуна, тільки трибуна.
Так, в мене трибуна. Ну, так, там і юзери трибуни, ну, зокрема, і статусів, там редакція, там щось, що пов'язано з сайтом трибуни, там щось, що пов'язано зі спортсменами, але теж якось через юзерів або через
А він завтра чи наступного тижня?
Ну, я, мабуть, пас.
редакцію. Тобто,
Да, ми, мабуть, пропустимо, бо ми не
Це
ну, так, я розумію це.
такі, щоб юзери. <laughs>
для мене це все одно, що квіз по ядерній фізиці.
Ні, ну в крайньому випадку потім переглянути запис.
А і там можна спробувати.
А про трибуну буде завтра чи наступного тижня?
Та я думав на наступному тижні вже робити, але там що, ну, тоді вже треба якось з Людою, щоб ми не в один день якось
Ні, ну я.
домовитися.
Можна, якщо, наприклад, щоб не було співпадіння по датах, можна, наприклад, спустити голосування, там, я не знаю, наприклад, сьогодні, або, ну, якщо бажаєте.
Ігор, а твій квіз вже готовий?
Ну, в мене залишилось лише два питання на суперфінал. Тобто, ну, всі раунди готові, і питання на суперфінал. Я, в принципі, знаю. Залишилось їх просто записати. Тому 8% готовності, в принципі.
Угу. Ну, у мене менше, тому, в принципі, я постараюся на наступні вихідні, але не можу обіцяти, там, може, в середу, в четвер буду знати.
Ні, ну то в п'ятницю, я думаю, десь, я думаю, до п'ятниці вже буде, ну, будете знати, там, Люда, Ігор, і там вже.
Я просто ще думав, там просто наступний тиждень, ну, учнів канікули, я подивлюся, можливо, ну, це якщо вам підійде, десь, може, в будні дні, наприклад, провести ввечері, це я не знаю, правда, як у вас там виходитиме, не виходитиме, я просто хочу голосування запустити.
У
Ну, а дивлячись, в який час.
мене останній тиждень університету наступного, тому мене буде точно.
Я всі дні працюю до 10-ї, в середу до 9-ї, в 9 можу.
Ну,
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 це...
Ігор про Трибунівський квіз,
<laughs>
Ну, да, я про трибунячий
так?
А.
квіз, да.
Ну, да, ж я думаю, ти все одно туди не, ну,
Да, якщо у вас не буде, да, то... <laughs>
в середу
Ну, коротше, я запишу голосування, там розберемося. Чого.
Коли ми зберемося на покер?
можемо бути, крім понеділка і середи, бо в мене наступний тиждень останній в університеті, тому буде дуже багато забито.
Так.
Так, Ігор, зроби, ну, я не знаю, зроби Трибунівський на неділю, а Людмила на суботу.
Да, зроблю голосування.
Ну, типа, да.
Ну, як пропозиція.
Да, як варіант, до речі. І ми ж вже мали два квіза за цей за тиждень.
Та ми
Так, ми ж так робили.
Тим більше це, ну, Трибунівський це такий, все ж таки, це специфічний, скажімо так.
мали три квізи.
Не кожен його
Угу.
Ну так, я
Так,
може.
думаю, на ньому менше прийде, тому дійсно можна.
туди прийдуть свої чисто.
Ну, як мінімум, вже мінус троє з Трибунівського, бо я, наприклад, взагалі нуль.
Ну, я теж,
І
Я також,
ми так.
Хіба що
я
я от треба
послухати.
Трибунівський не пойду.
спробувати. Я на трибуні рік півтора.
Я спробую так само, але, ну, там будуть сичі.
Ну, побачите, там питання не дуже складні. Ні, там, ну, в принципі, звісно, є і трошки складні.
В грудні 23-го зареєстрував.
Є... Ну, я думаю, там виграє Барановська, людина, яка дотична і до одного табору, і до іншого. Плюс мені так, там, хто його знає.
А, там ще, от, да, Даша, ти щось питалася, не почув.
А, коли ми будемо в покери грати, боже, Джокер?
Ну, а питання де? На якій платформі?
Так ми вже...
Ми вже протестували, Павло, де
Та
Ми вже протестували.
ти був, ми не знаємо.
ми вже все прочекали, протестували, ну, наче непогано, можна грати.
Добре, я не проти.
В минулу неділю ми в п'ятьох спробували, ну,
А, минула ж неділя в мене був покер.
Ось. Ну,
Офлайн, назвемо це так.
ну, можна. Вона не ідеальна, так, це не PokerStars, де з красивим інтерфейсом і все так.
Та нормально там все виглядає, просто що воно треба почекати, коли воно
Нормально, нормально.
Добре,
там.
Ну, нормально.
я не проти. Я обидвома руками за.
Ну, ми можемо
Ну, ось треба придумати день і що ми, як граємо.
день.
Знову ж таки, треба вирішити. Ми граємо просто так, або ми граємо з якимось вступним внеском, там, умовним, ну, 50 гривень, так, або 30 гривень. Ну, от чисто 100 гривень то навіть забагато для все ж таки азартні ігри.
Щоб було цікавіше грати.
Давайте. Так. Ну, умовні
Ну, якщо у нас 90 по 12 там.
50 гривень. От збереться там, наприклад, 10 людей або, ну, 500 гривень.
Стол на
Ні, я ж писав, буде 10 людей, по 5 людей на стіл, і все, а потім з'єднаємось.
А.
Ну, це не проблема взагалі.
Ну,
Тобто, ну, от, і хтось там банку створить по 50 гривень, я думаю, це.
то можна й менше, ну то таке, щоб було просто цікавіше, да.
Ну, можна і по 30 гривень, так, просто щоб був якийсь. Або хтось, я не знаю, от хто там, Sorry Jesus, ти з нами?
Буду грати як Антон, в all-in. <laughs>
Зі старту.
Зі старту, так. Нема чого програвати, all-in.
Sorry Jesus.
Да-да-да.
Так, ну от ти ж розігрував, ти розігрував моделі болідів, так?
Тут уже можна зі старту, значить буду одразу.
Угу.
Ну, от, якщо може у когось є там якийсь такий прикол, який можна розіграти. Ну, просто
Так, ми скинемось.
Віхіровка.
так, просто зробити якийсь приз. Ну, типу того.
А ми на нього скинемось там скільки треба, ну, я не знаю.
Ну, та ну, якщо так, так.
Умовно, якщо людина буде витрачати свої ресурси, то ми скинемось.
От. Тобто, просто в покер грати на просто так, ну, це, не знаю, ну, це не
Це хіба треба просто сидіти і
Як Антон, як
цікаво.
бухати.
Антон.
Що, Антон?
Згодьтесь, це не цікаво.
Як Антон грати? All-in. А може пощастить. All-in кожен раз, може пощастить.
Антон, ти вже тут таким мемом став. All-in.
Локально.
Антон All-in тепер.
Не очкуй, грай як Антон.
Ти коли
Ну так, до речі, от дивіться, от я от за цього, бачите, в останніх раундах люди йдуть в all-in. От ви пішли, Кирило, і виграли.
Я завжди в останньому йду в all-in. Ну, він же останній.
А от
Він же останній.
Та ми в курсі,
<laughs>
Ні, мені боліло і болить до сих пір музичний квіз, історичний квіз твій, коли <laughs> якщо б я пішов all-in, я б виграв.
Даша, ми в курсі.
Я б Барановського навіть ну, здолав.
Обійшов би.
Во, бачите, треба
Мгм.
Так.
завжди йти. От я колись так виграв один раз.
Це вчителя історії, так, він же вчитель історії, як я зрозумів.
Так.
Ну, це було вже щось.
Але ти засяв.
Але засав, так.
Сьогодні я. <chuckles>
Чекай, а на музичному квізі за що ти маєш на увазі, типа?
Так.
А на музичному, ні, не на музичному, на якому ще квізі я поставив один або два, написав правильно, ну, і на якомусь там.
Короче, виграв фігню.
Так, і програв, зайняв там друге чи третє місце, але.
Короче.
Так, ну окей, добре.
Окей.
Так, але з покером так і не.
Добренько.
Тут знову з датою не зрозуміло.
Може, типу, на вихідних, наприклад, дивіться, от оскільки буде менше людей на квізі Трибунівському, можна до чи після нього провести. Як, ну, як до, якщо, наприклад, пізно.
До речі, так. Якщо ми не йдемо на Трибунівський, якщо Ігор
Просто.
Щоб вже люди, ну, може,
може.
Так, знову таки, не зрозуміло, скільки буде йти той квіз, що, ой, скільки буде покер йти, щоб потім, наприклад, встигнути на цей.
до. А, та, до речі, тоді можна.
Так.
Не зовсім зрозуміло.
От тому що питання просто, хто буде на покері. От, окей,
Можна один вихідний
Без квіза.
нас зараз.
може бути квіз, а другий вихідний покер, а географічний квіз вже на наступні вихідні.
Я перепрошую. Переб'ю, мушу вже тікати.
Ні, ну.
Все, всім дякую. Все, дякую за гарно
Так, да, удачі.
Гарного вечора.
проведений час. Все.
Гарного вечора.
Ще спишемося. Все, всім па-па.
Пока.